Вітаю, шановні, це черговий випуск Dota Reddit, і сьогодні ми поговоримо знову про NAVI. Будемо багато е, звертати на NAVI увагу цим часом, тому що вони виграли всі можливі кваліфікації на топ-турніри, на eSports World Cup, на The International. Е, ну і, звичайно, поговоримо про інші речі, які вам вже полюбилися у цій рубриці. Е, це, звичайно, баги. Давайте стрибати одразу а, до перегляду і сьогодні запропоновані теми наступні. Ну, перше, звичайно, NAVI кваліфікувалися до The International дві тисячі двадцять п'ять. До речі, зверніть увагу, тема Reddit чорна, як ви хотіли, як ви мені писали в коментарях, зверніть на це увагу. Тому, будь ласка, одразу поставте лайк цьому відео, одразу напишіть коментар, подяки, що я до вас дослуховуюсь постійно. От, щоб все було вам зручніше, бо вам очі воно давить, ви казали. От, спойлер, NAVI Junior переграли і O G, і вийшли до The International дві тисячі двадцять п'ять вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І давайте почитаємо коментарі. Патансейс пише: This was expected. Це було очікувано, тому що вони були найсильнішою командою. А, так, Undergap пише: Не можу дочекатися, коли джуни будуть запромоучені. Ха-ха-ха. Це наступна наша тема, до речі. Дочекалася людина, шість днів тому вона про це писала. А, далі пише Archwarden. I did my waiting. Я дочекався. шість років без інтернешналу. Let's go NAVI. Nigma O G, Lower Bracket, Heartbreaking. Буде дуже сумно за цим спостерігати, дуже буде боліти серце людині. Void позиції один це був гріфінг. Ну, не знаю, двічі пікнули Void поз один O G, саме ці ігри попрогравали. Holy shit, о господи, лайно, ці NAVI Junior, такі класні, так цікаво з ними спостерігати. Буду очікувати від них, що вони зможуть створити неприємності великим командам на Ріяді і на T I. От такі коментарі, бачите? Що я такий засвічений взагалі? Не пишіть про це в коментарях, будь ласка. Хоча ні, не пишіть, що мене засвітило. Ну це добре. Ви так бачите мене, не бачите моїх якихось там моментів на обличчі. Free Ніку. Е, окей. Далі, друга тема теж Congratulations for the first winner. Так само NAVI, Got the Juice, тут теж коментарі є. O G були від одної, в одній перемозі, одна мапа їм залишалася до того, щоб поїхати на T I, але, але Бопей карти двічі туди-сюди і не поїхали. От така буває ситуація. Двічі взяли Void Spirit на керрі і не поїхали. І таке буває. Literally playing our feelings. Тут всі розчаровані, що O G не їдуть, але фани NAVI пишуть, що охо-хо, ми навпаки кайфуємо. Ну, звичайно, так воно і має бути.
E S L Admins, тут хтось передає вітання E S L адмінам, які кікали цих хлопаків зі свого турніру. Що, до речі, я казав, що це в мінус самому турніру йде. Ну і добре. Ну, кажуть, що якби на O G нормально драфтили, от агент сорок сім H пише, що якщо б O G нормально драфтили, то вони б спокійно могли поїхати на T I. Я так не думаю, до речі. Я думаю, що тут е, драфтили вони від своїх можливостей, від того, що в них краще виходило, просто NAVI Junior е, з цим гарно попрацювали. А, та, ну дуже багато коментарів про Void Spirit, насправді. Дуже незадоволені фанати O G Void Spirit. А, ну і одразу ця новина, що NAVI Junior тепер основний ростер і NAVI, які були основним ростером, нібито в лапках, дограють свій останній турнір. Це P G L Валакія. До речі, спойлер, якщо ви не знали, вже два нуль вони там ідуть і сьогодні будуть буквально грати за вихід до плей-офф з рахунком три нуль проти Spirit, тому все може бути. Ну і одразу коментарі. Blue Wave пише, що заслужено. Питають, чи цей нинішній склад буде розформований. Так, це правда, так і буде. Заяць pulling L G D Ами. Щось порівнюють Зайця з Ами, не знаю. <laughs> Подивіться на мене, я тепер Наві, Заяць каже. Туріндор. Чому вони... Оце, до речі, я не вперше читаю такі подібні коментарі, це і наші теж писали коментатори у мене в Телеграмі. Чому вони хочуть проклинати, ну, прокляття, оце кажуть, що існує у Наві, хай би вони далі грали під джунами, а сам тег Наві проклятий. Але, я ж кажу, це все, це все надумано. Це все надумано і не серйозно. Мені треба буквально одна секунда, мені пише Скевіч. Е, Ромчик, я пишу Dota Reddit, а Ромчик мене кличе в, в цей пограти. Ще дві хвилини, ще п'ять хвилин, Роман, і я готовий. Скевіч прямо в ефірі мені пише зараз, як я записую це відео для вас. Uh, poor guys have to play E U. <laughs> Navi Seniors and put retirement house. Acceptable Body пише, що старий склад буде перейменовано на старших Наві і, <laughs> і буде їх у дім тих, хто вже перестав, припинив грати. Um, Погіс, Navi Junior got old. Ну, nice, nice, та, тут всі ці коментарі. Так, далі була така ще прикольна штука з Queen of Pain. Я вам просто відео покажу. Думаю, багато хто це вже бачив, але тим не менш покажу. Така от ситуація виникла на кваліфікації до The International. Емо стрибнув, дав ультимативну в Брюмастера, який був під дією Ion Диска. Брюмастер там б'ється, б'ється, бла-бла-бла-бла-бла. Проходить цей момент, з'являється Квапа, і Квапа з'являється, як ви бачите, з одним хітпоінтом. А, власне, пише, що нуль хп, один хп, бла-бла-бла, не знають, що робити. До речі, цю гру у підсумку перегравали. Що, власне, трапилось? От, Ultimate Queen of Pain залітає прямо в активний, в активний Ion Disc, і це спричинило деяку таку проблемку у грі.
Що відбулося? Е, несподівано, Ultimate Queen of Pain завдає безкінечну кількість шкоди, е, на коли у суперника високий статус резист. І через Aeon Disk Квапа завдала дуже багато шкоди собі, не отримала лайфстілу у відповідь, і це форсувало її втратити там десять тисяч хп. Тобто що ХП зайшли в мінус десять тисяч і залочили її хітпоінти гра на одному ХП. Ну, от такий момент трапився. Я думаю, що багато хто з вас його бачив, але тим не менш, тут найкращий коментар — це Дню вісімдесят п'ять сімдесят один Емо is such a fitting name, що ім'я Емо, коли в тебе один ХП на Queen of Pain, дуже підходить. Дуже влучний коментар, як на мене. Далі, улюблена рубрика, яка вам сподобалась, це е, баги. Один із багів: чомусь не працює Ханда на третій spell Сайленсера, подивіться. Просто немає ніякої дії. Ханда нині має ще й давати а, при активації точкового спела будь-якого break. А вона тут просто не працює. Ні шкоди додаткової немає, ні брейку немає, просто не працює. Давайте почитаємо коментарі. <laughs> Valve забули. А, окей. My guess because the talent allows to be grounded target. А, от Сінмус, до речі, непоганий, непоганий варіант пише. Є талант, здається, та, який робить цей spell, третій spell Сайленсера, Last Word A O E, і тому, напевно, що гра просто це рахує, ніби він може бути A O E, і тому він не має працювати з Хандою. Що, звичайно, дивно, і це потрібно обов'язково пофіксити. Це було тиждень тому. Сподіваюсь, на це увагу звернуть. Е, Тут ще якийсь коментар, що пак може натискати Phase Shift і не буде засайленсений, ла-ла-ла-ла. Воно врахує, як воно доджить. Spaghetti code. А, пише Bex один сім один. Ханда Extreme Dog Shit. От, до речі, на цьому коментарі планую закінчити взагалі з цією темою. Ханда — це реальне лайно, як артефакт після переробки. А True Ghost Ship теж така прикольна інтеракція трапилася. Кунка, який кастує корабель. Дивіться, що відбувається. Нібито корабель скастовано, нібито він летить, але насправді ви його не бачите, він долітає, але без анімації. Коли він летить з боку мапи поза мапу, все окей. Коли він летить з-поза мапи, фактично з кордонів мапи, кудись в бік, як ми бачимо тут, то е, просто ти його не бачиш. Тобто це працює з двох сторін. Якщо пускати корабель саме з поза мапи, з-за меж мапи, то цей корабель просто не буде видно. І дійсно Ghost Ship. А, оцей прикол я не зрозумів, можливо, мені в коментарях поясніть. Урбангус пише: I bet John Cena is that ship. Можливо, це те, що Джон Сіна так виходив в реслінгу. Напишіть, хто шарить за Джона Сіну, я не в курсі. Um, Snapfire Cookie X Lion Mana Drain. Давайте подивимось, що тут підібрали ми.
Ага, от такий стрибок від Ліона, підкоп. Ага, Mana Drain і одночасно Snap Cookie. У підсумку Ліон тупо стоїть на місці. Ну, от така бажина теж, spaghetti code. Valve дійсно, от, бачите? Ніщо не зупинить Ліона від смоктання. От такий коментар від мене. Давайте подивимось, що пишуть. А, ну от, Sanctorial приблизно ще краще жарт, ніж мій видає. Ти не можеш їсти, коли ти смокчеш. І я не бачу ніяких проблем тут. Ну, я думаю, цей коментар ідеально описує все. Ем... Так, тут що? Sneaky teleport spot to ruin your game. Ага, кудись прилетів він. Кудись він прилетів. Ага, і застряг. Ну, це така гіфка, типу, не відео, а гіфка, тому мені важко відмотати. Отут зробив телепорт е- Найтсталкер і застряг. От так от. Як це трапилось, напевно, тому що він був під ультимейтом в польоті. Просто застряг. <laughs> І не може рухатись. І грошей немає, якийсь blink купити або Force Staff. <laughs> Просто застряг. Double tap T P. Ну да, взагалі double tap T P такого не має бути. Can you Quelling Blade? Ну, можна, він пропонує Quelling Blade. А, Cheeky Cliff. Там якийсь cliff є взагалі. А, там прям cliff-cliff. Подивіться, він реально стоїть на якомусь Х Г. Да, тут йому запропонували варіанти, як вибратися. Він каже, що там якийсь cliff. Дійсно, подивіться, там є cliff. Якийсь такий макро, мі- мікро, точніше, high ground. Прикольно. Е, Знали ви такий спот чи не знали? Щось дуже дивно виглядає. Ну і остання новенька така рубрика для вас. Давайте спробуємо її протестити. Будь ласка, в коментарях напишіть, от ви бачите, давайте я навіть наближу. Ви бачите білд на своєму екрані, власне, оці артефакти. Вгадайте героя, давайте я вам допоможу. Спойлер, перші відповіді отут неправильні. Це не Пугна і не Котл. Е, Пишіть ваші варіанти, е, я е, в коментарях потім дам вам посилання на гру, з якої це гри і що це за білд. Насправді прикольно. Я трошки очманів, коли дізнався героя, тому рекомендую вам найсміливіші варіанти писати. Дякую, друзі. Сьогодні трошки вийшло десять хвилин, але що поробиш? Сподіваюсь, вам випуск сподобався. Якщо так, ставте лайк, ще раз вам про це нагадую, і залишайте, будь ласка, коментарі, вони дуже допомагають у просуванні відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па, побачимось в наступному випуску. У-у-у.